О С Б Б чи управитель – хто головний у будинку? У Сумах визначали, яка з форм управління спільним майном є найкращою. Обговорювали переваги діючих О С Б Б та механізми, як будинкам стати автономними.
На сьогоднішній день утримувати житло будуть в, в трьох формах. Це люди-співвласники можуть самі мешканці будинку це утримувати, можуть наймати фізичну особу або юридичну особу, яка буде управляти цим, буде наймати підрядні організації для виконання цих послуг. І третя форма – це створення О С Б Б.
На сьогоднішній день найефективніший спосіб управління багатоквартирним будинком – це є О С Б Б, який вже на сьогодні себе показав. У нас небагато будинків, у нас на сьогоднішній день десь п'ятдесят-шістдесят будинків, да, ми розуміємо. Але ви подивіться, жодний будинок не має таких проблем. ЖЕКи вже себе показали за двадцять п'ять років. Надінуть вони на, на себе картуз управителів, що зміниться? Нічого не зміниться. Тобто, ну, ми вважаємо, що О С Б Б – це за, за ним майбутнє. Ви навіть подивіться, державні програми на сьогоднішній день лише для О С Б Б.
Визначитися з формою управління за законом про здійснення права власності у багатоквартирному будинку мешканці повинні до першого липня цього року.
Мешканці самостійно визначаються з ініціативною групою, в яку входить більше ніж трьох осіб. І ці мешканці на загальних зборах мешканців опрацьовують питання, яка їм форма правління для обслуговування будинку краще підходить. Якщо у них з'являться якісь питання з одного чи іншого приводу, вони можуть звернутися до нас в департамент інфраструктури міста за адресою Воскресенська, вісім.
Зараз у місті близько півтори тисячі будинків, кожен тридцятий вже з О С Б Б.